Сьогодні у штабі командування вітчизняного флоту відбулося засідання військової ради військово-морських сил Збройних сил України. Головною метою засідання стало підведення підсумків роботи військових моряків у дві тисячі одинадцятому році та визначення пріоритетних завдань на наступний рік. Детальніше у нашому наступному репортажі.
Розпочали з приємного. За підсумками дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого навчального року кращих військовослужбовців було нагороджено грамотами та присвоєно чергові військові звання. Також командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов представив присутнім головного мічмана флоту Сергія Рябцева та вручив йому нагрудний знак.
Твоя основная задача, мы с тобой не раз спілкувались, в пер- в першу чергу, чтобы э, старшинский мичманский состав был на должном уровне. Ты самый главный мичман флота. Я еще раз дякую.
У засіданні військової ради взяли участь заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко, командування флоту, голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба, військовий прокурор Військово-морських сил України генерал-майор юстиції Сергій Нянчур, командири з'єднань, кораблів, військових частин флоту та їх заступники. Розпочинаючи засідання, командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов наголосив, що протягом цього навчального року були закладені основи для планування поетапного реформування та розвитку військово-морських сил, визначені конкретні заходи та шляхи створення сучасного флоту, спроможного адекватно реагувати на існуючі виклики та загрози національної безпеки держави з морського напрямку. Також Віктор Максимов зазначив, що командуванням військово-морських сил зроблені перші кроки з реформування військової освіти і науки та висловив сподівання, що вже з наступного року оперативно-стратегічний факультет буде знаходитись на базі Академії військово-морських сил. В межах виділених фінансових ресурсів проведені заходи з відновлення технічної готовності корабельного складу, озброєння та військової техніки. Найбільш вагомими заходами бойової підготовки у дві тисячі одинадцятому році стали широкомасштабні дослідницькі командно-штабні навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» та несення оперативного чергування ротою морської піхоти українських військово-морських сил у складі багатонаціональної тактичної групи «Хелброк». Проте, на думку командувача вітчизняного флоту, за наявності належного матеріально-технічного забезпечення результат роботи міг би бути набагато кращим. За його словами, цей рік став переломним в питанні існуючої системи судноремонту, адже командуванням були чітко визначені проблеми цього напрямку і намічені можливості їх вирішення шляхом поглибленої взаємодії з основними підприємствами суднобудівної галузі держави. Наступним перед присутніми виступив голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба, який входить до складу військової ради флоту. Володимир Григорович відзвітував про здобутки влади міста за п'ять місяців його керівництва та торкнувся найболючішої соціальної проблеми військовослужбовців – забезпечення житлом.
На сьогоднішній день голова міста бачить три шляхи вирішення цього питання: будівництво житла для військовослужбовців безпосередньо Міністерством оборони України, участь Міністерства оборони України у програмі будівництва доступного житла, де надається тридцятивідсотковий дисконт, який можна збільшувати за рахунок міського бюджету, і нарешті виплата військовослужбовцям грошового забезпечення на купівлю житла за прикладом армій розвинутих країн світу. По закінченню засідання начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн зі свого боку відзначив.
дві тисячі одинадцятий рік – це рік створення бази для майбутнього реформування військово-морських сил. У дві тисячі одинадцятому році нам вдалося створити умови для подальшого реформування системи управління, військової освіти і науки, системи підготовки. Саме головне – це Верховним головнокомандувачем, президентом України закладено новий корвет. І навколо цього проєкту, звичайно, і буде будуватися флот. Корвет – це майбутнє флоту, і всі рода сил, приймаючи до уваги принцип уніфікації, звичайно, будуть будуватися відповідно до корвету, який війде до складу військово-морських сил, ми сподіваємося, у дві тисячі шістнадцятому році.